Та, вітаю, друзі, вітаю, колеги. Я сьогодні теж з таким питанням з підвохом. Та? Моя основна тема – це стосунки, відносини, батьки і діти, стосунки сімейні. Я сьогодні з таким прям питанням-викликом, та? А чи можна бути щасливою мамою? Та, це буде...
Не почула питання, ще раз, будь ласка.
Чи можна бути щасливою мамою? І от тема звучить спеціально не як бути щасливою мамою, не як створити там якісь важливі, цінні і легкі стосунки, а чи можна. І теж я сьогодні буду говорити, будемо шукати певні переконання і трансформовувати їх у те, що підходить нам і що покращить якість нашого життя. Так, для початку, наскільки тема для вас актуальна, і я знаю, що серед нас є і мами, і, можливо, майбутні мами, та? Тому ви можете фокус зміщати, наприклад, хто в материнстві, чи можна бути щасливою мамою, а хто в стосунках просто, чи можна бути там, щасливою в стосунках, та? Чи можна бути щасливою після заміжжя. От, хто я? Мене звати Уляна Кінаш. В першу чергу я щаслива людина. Я живу повноцінне життя, незважаючи на те, що в мене є, або завдяки тому, що в мене є троє дітей, я розвиваюся, я вчуся, я працюю, я відпочиваю, я наповнююся. І мені хочеться сьогодні поділитися своїми якимись інструментами, якими я собі дозволяю проживати щасливе повне життя, попри те, що в мене вдома є троє малих дітей. Так, про що ми сьогодні будемо говорити? Ми говоримо сьогодні, ну, що вас чекає, так? Для початку поговоримо, звідки беруться знання взагалі про те, якою має бути мама, що повинна робити мама, що їй можна, що не можна. От, якщо у вас ваша тема роздумів сьогодні про відносини, в принципі, та, там до і після, та, до одруження і після одруження, то прям, ну, подумайте, якою має бути дружина, та, що вона повинна, що їй можна, що не можна. І другий момент – виявлення своїх знань, та, і ми будемо робити такий невеличкий інтерактив, і перевірка, наскільки ця правда мені підходить на даний момент, наскільки я хочу з нею погоджуватися, чи, можливо, обрати для себе іншу правду.
Так, чату я не бачу. О, так. Звідки ми взагалі знаємо про інформацію про те, що таке материнство, чи що таке стосунки, якими ми там маємо бути, якими там має бути жінка, та що їй можна, що не можна. Ну, звідки, наприклад, там у вас особисто є така інформація, така правда? Таня, звідки ти дізналася? Що тобі можна, а що не можна?
Ну, в першу чергу, це ж, звичайно, мама, так? Тобто від власної мами, спостерігаючи, іноді отримуючи наставлення, да, підказки там і так далі. Особливо от згадую, да, коли народилася перша дитина, це було поради як і від моєї мами, так і від мами чоловіка. Це все було, все чітко, все було. Та? Отак можна, так не можна. Так поводитися з дитиною можна, та, ну, бо це в основному материнство про що? Це взаємодію з дітьми, якщо взяти так.
Угу.
Саме тут, да, оцю поведінку, звичайно, коригували найближчі люди. Ну і ще плюс дивишся там, як не фільми, то ще якесь оточення, і насправді в наш час, да, про материнство не говорилося. Хочу поділитися, що тут в Польщі спеціальний є урок, як бути гарними батьками в школі викладають.
Клас. Клас. Та, ну, дуже класно, що я, до речі, працюю в цьому напрямку в Україні, щоб в нас теж були такі уроки. <laughs> І справді, ну, ми оці знання, наприклад, про те, як виконувати роль мами, ми беремо або з своєї сім'ї, де ми росли, або там, наприклад, там свого оточення, можливо, старші брати, сестри вже мають свої сім'ї, і вони нам показують, отак треба, отак. А є соціум, є наші подруги, є фільми, є якісь там психологи тепер в Інстаграмі і тому подібне, та? Але от, ну, наскільки, по-перше, це досвід окремих людей, та? І ми собі, нашому мозку легше взяти готове рішення і, ну, погодитися, що так правильно, і вже не приймати якісь рішення, ну, в ході певних процесів. Та? Але насправді не завжди ті рішення, та, які ми взяли за свої, за правду, допомагають нам проживати це щасливе життя. Це раз. І другий момент, я на що хочу звернути увагу, що ми беремо ніби як можна з дитиною, а я би сьогодні хотіла більше фокус на тому, а що тобі можна як мамі. Ну, наприклад, бо однозначно, що коли ми стаємо батьками, там ми вже самі собі вирішуємо, або теж чули, що о, все, там, народила дитину, тепер тобі не можна, чи там, наприклад, ти мусиш ла-ла-ла-ла. Я хочу от сьогодні трошки разом попрацювати, щоб ми витягли щоб ви поділилися своїм досвідом, та? Мені не можна. От що приходить, коли ти, наприклад, вже народила дитину, в тебе є сім'я, то мені не можна, що таке перше спадає на думку?
Лаятися вголос.
Ага, <laughs> ясно, зараз будемо писати. Так. Лаятися вголос. Що ще не можна? Або тепер не можна.
Я намагаюся згадати, як це було, коли <clears throat> родився мій син, що не можна також гулянки там всякі там,
Ага. Гуляти.
да, коли ми там були молоді, то гуляли там до ранку і так далі.
Угу.
Також.
Окей, так, гуляти, веселитися. Тут можна ще додати якісь, наприклад, <laughs> як це, допоміжні речовини, які при гуляннях, та, наприклад, там не можна випити вина стакан, та, бо ти мама, ти ж мама, не можна там, не знаю, лягти спати в обід, ти ж мама, ну, якби в тебе дитина, та, не можна, не знаю, піти в салон на 3 години, ти ж мама, як ти дитину лишиш, що для тебе важливіше зараз, та? Не можна, не знаю, поїхати кудись, наприклад, на цілий день і лишити маму з бабусею чи ще з кимось, та? Бо ти, що ти за мама, ну, кого ти ставиш на перше місце, та? І, наприклад, так само, якщо я мушу, повинна, я мушу, от що вам спадає на думку? Я мушу.
Мушу піклуватися за свою дитину, готувати їй корисну їжу, робити все, щоб вона була здоровою, слідкувати там за її поведінкою, харчуванням.
Угу. Тобто, якщо, наприклад, об'єднати оце все, що ти, Іра, сказала, тобто я мушу бути завжди там на поготові і завжди готова, і завжди там мати три плани, якщо не то, якщо не А, то Б, якщо не Б, то С. Та? І от ми себе заганяємо оцими я мушу і мені не можна, та? І в якийсь момент приходить вигорання, воно точно приходить, ну, бо звідки я взяла цю тему? З того, що батьки, вони прям, мами, які приходять до мене на консультацію, вони кажуть, та в мене ж дитина, ну, якби я їй щось говорю, там, почитайте то, то в мене дитина, ну, якби я не можу, я не можу, я не можу. Я взагалі не розпоряджаюся своїм життям. І я пропоную от взяти оці свої наші спільні обмежуючі якісь штучки та обмежуючу правду і перевести у трошки змінити, та? Наприклад, написати інколи можна, та?
Інколи можна, та, якщо взяти, наприклад, лаятися вголос, інколи можна, <laughs> інколи можна, не знаю, там, гуляти і веселитися, та? Або інколи можна лягти в обід поспати з дитиною, інколи можна купити готову їжу, інколи можна, не знаю, що вам на думку спадає. Та? І отут, наприклад, я мушу, повинна, я можу, та? Або я хочу, вибираємо те, що от реально, від чого ми не можемо відмовитися, але погодьтеся, що коли, наприклад, як звучить речення «я мушу готувати для сім'ї», або «я хочу готувати для сім'ї», або «я можу приготувати для сім'ї». Та? Прям взяти собі, як домашнє завдання вам даю виписати оцей список, та, що мені не можна, і підібрати інше слово. Та? Я можу, або я хочу, або інколи можна і по-іншому. Та? От. Я бачу, що в мене час вже підбігає до завершення. Я вам рекомендую щиро виписати оці не можна, мені не можна, ще раз переглянути, хто сказав, що це не можна, та, і, можливо, та, як нагадування, що зараз ви доросла людина, та, і немає нікого зовні, хто може вам заборонити чи дозволити жити щасливо. Це тільки ваше власне рішення. Покажіть своїм дітям, яке це щасливе життя. От, тому що ми еталон для них. Та? І ми можемо розказувати багато чого, але коли вони бачать біля себе нещасну вигорівшу жінку, то вони не будуть співвідносити це із там материнством та, і нести це далі. Та наше завдання показати дітям, як можна проживати щасливе життя. Тому насолоджуйтеся задоволенням. Дякую.